Ці ліфти не відключені планово, на плановий огляд. Чому вони не відключені поетапно? Чому вони не відключені виборно, дійсно, де ліфт попрацював домою вже тридцять років? Чому вони не були відключалися іменно в двадцять п'ять років, а іменно сьогодні, в цей час? І всі загалом, разом. Хто це таке, хто це таке придумав і для чого це зроблено?
Була перевірка е, Держгірпромнагляд. Так? Держгірпромнагляд, знаєте, що це за структура, хто її очолює, знаєте, Юрій Григорович Боберда. Був у нас Роман Михайлович інспектор, який займається контролем за ліфтовим господарством міста Житомира. В Житомирі у нас більше дев'ятисот ліфтів, більше чотириста п'ятдесят ліфтів вичерпали свій ресурс, скажімо так. Да? Що мається на увазі? Кожні двадцять п'ять років має проводитися експертне обстеження. Тобто ліфт – це є об'єкт підвищеної небезпеки. І щоб не сталося такої ситуації, як була в Харкові, відомо вам, що там сталося, да? Як була, я по суті розказую, я по суті розказую це для того, щоб ви зрозуміли, щоб не сталося того, що сталося в Харкові, щоб не сталося, що було в Дніпропетровське, да? Щоб не сталося. Тобто ліфт має проходити періодичні огляди. Через двадцять п'ять років проходить експертне обстеження. Проводиться експертне обстеження, після цього визначається, чи придатний ліфт для експлуатації, чи непридатний ліфт для експлуатації. Якщо ліфт непридатний для експлуатації, ліфт знімається і має бути встановлений новий ліфт. Новий ліфт коштує орієнтовно, демонтаж ліфта, монтаж ліфта і покупка нового коштує десь чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Як правило, до цього не доходить через те, що ліфти не мають крайньої межі зносу. Да? Тобто він не зношений повністю на всі сто відсотків. Тобто проводиться експертне обстеження, після експертного обстеження проводиться планове технічне обслуговування, визначається, що треба поміняти. Можливо, це може бути лебедка, можливо, це можуть башмаки, можуть бути. Тобто спеціалісти це все знають. Да? Е, у нас виходить, е, у нас в тариф на обслуговування будинків відрахування на утримання ліфтового господарства не закладений. Е, їздите ви всі по карточках. Да? Тобто ці карточки, гроші йдуть, е, як ви заправляєте карточку, гроші напряму йдуть на обслуговуючу компанію, яка має відповідну ліцензію, яка здійснює поточне обслуговування ліфтів. Да? Тобто ця компанія, всі ви її знаєте, називається «Вертикаль», представнику якої ми тільки що дзвонили, який, ну, на жаль, не зміг зустрітися з нами. Да? Е, На капітальний ремонт грошей немає, так? Тобто вони не передбачені, в тариф вони не вкладені. Хоча Ж Б К «Полісся», розробляючи нові тарифи, вніс пропозицію до міської ради, в департамент економіки, щоб нам затвердили ці нові тарифи з врахуванням затрат на утримання ліфтів. Департамент економіки нам повернувся і, і витрати на утримання ліфтів викреслили. Да? І в нас, в нас виходить, що зупинено двадцять чотири ліфта по Ж Б К «Полісся», Зараз буде зупинено чотирнадцять ліфтів по Ж Б К, по Ж Б К «Космос». Перед тим зупинені ліфти в одинадцятому ЖЕКу. Тобто це йде...
Ну, нащо нам ті всі остальні по суті нам? На, нащо нам, нащо нам весь город і вся країна?
Це я вам по суті, я вам... Хорошо, хорошо.
Ви зараз
Ні, не мішайте, ну чого ви мішаєте?
Комусь цікаво те, що я розказую?
Ну куди ти спішите?
Комусь цікаво те, що я говорю?
Куди ви спішите?
Е, я був, зустрічався із начальником управління житлового господарства Пивоварова Світлана Іванівна і зустрічався з заступником міського голови е, Миколою Петровичем Боровцем. Значить, що мені пообіцяли? Пообіцяли, що е, попробують знайти в міському бюджеті ці гроші. Через те, що в Ж Б К Полісся цих грошей немає, це однозначно. двадцять чотири, двадцять чотири ліфта виходить десь орієнтовно, мова йде про дві-три тисячі за один ліфт, це виходить від п'ятдесяти до сімдесяти тисяч, це треба заплатити тільки за експертну оцінку. Зразу, щоб запустити, щоб визначитись, чи є, чи справні ліфти, чи несправні, чи можуть вони далі експлуатуватися, чи не можуть вони експлуатуватися. Микола Петрович підписав на експертно-технічний центр гарантійний лист, що міська рада знайде ці гроші у міському бюджеті. Ну, я думаю, що е, як правильно буде поступити? Я думаю, що правильно буде поступити таким чином. Почекати, наприклад, деякий час, наприклад. Якщо міська рада дійсно знайде ці гроші і допоможе нам у вирішенні цього питання, значить ми проводимо експертне обстеження, робимо планові ремонти та і запускаємо ліфти. Якщо... Ігор Миколаївич, я закінчу, да? Можливо, да. Якщо не буде цього, не буде це, якщо це рішення і гарантійний лист не буде підкріплений ніякими фінансами, значить нам тоді треба буде разом збиратися і приймати якесь колегіальне рішення. Тобто я, як голова правління, цілком на стороні мешканців, і позиція не може бути моя інша через те, що міська влада е, як, ну, допоможе, не допоможе, але я, я на, об, на виборній посаді, на виборній посаді мене обрали люди. Я цілком на стороні мешканців. Принципово міська влада в особі першого, не першого, а заступника міського голови Боровця декларує добре відношення. Що сказав Микола Петрович? Він сказав наступне, що я не розрізняю мешканців Житомира на мешканців е, державного житла і мешканців кооперативного житла. Хоча, на жаль, до, ну, до його приходу позиція була трохи інша, скажімо так. Тобто, якщо не секрет, якщо ЖЕКи фінансувалися, там виділялися кошти на ЖЕКи, да, то на кооперативи, ну, можливо, десь колись щось там перепадало. Він каже, що я не бачу, що це мешканці е, державного житла, це мешканці кооперативного житла. Я бачу цільове використання міських коштів, наприклад, програма «Ліфт», там, чи програма там, «Двір», чи інша програма. Ну, якщо це буде підкріплено реальними фінансами, значить, ну, ми тільки порадуємося цьому. Я думаю, що таку владу ми будемо підтримувати. Я так думаю.